Поясніть, будь ласка, роль Володимира Литвина у цьому всьому, адже мало хто повірив його словам про те, що його розвели, він нічого не знав.
Ну, і я виходжу з того, що якби не було, наприклад, виборчої кампанії, де Литвин балотується на Житомирщині, достатньо патріотичному українському регіоні, де, наприклад, народилася Леся Українка, на Новоград-Волинському, то я би повірив в політичну хитрість. Але оскільки йде виборча кампанія, якби ціна помилок є дуже, дуже велика, то я все-таки схиляюсь до історії, що це таке було зрисоване дійство, за яким для нього підготували 4 години чи якусь програму, значить, перебування з президентом. Там, щоб ви розуміли, що спочатку це передбачало відвідування святійшого патріарха Володимира, митрополита вони відвідували, потім ще щось відвідували, а потім аж прийшли на засідання гуманітарної ради. І з того, що ми чули, тому що ви знаєте, що керівники опозиційних партій зустрічалися з ним на наступний день. І, ну, більшість, хто була присутня, я в тому числі, виглядав таким чином, що дійсно він щиро і переконливо доводив, що для нього це була ще більша несподіванка, ніж для нас. І для нього, відповідно, напевно, найбільша несподіванка була, що є фракція, яка казала устами там Зарубінського і інших, значить, спікерів, що вони умруть, а не проголосують за знищення української державної мови, те, що абсолютно більшість фракцій, практично вся фракція за це проголосувала.
І не вмерла.
Що і не вмерло до сих пір, хоча не просто не вмерло, а ходять зараз такі переконливі чутки, що найактивніші борці проти української мови будуть в списку партії регіонів. Такі у нас в Верховній Раді ходять чутки. Тому виглядає таким чином, що дійсно завдання партії регіонів, воно очевидно, тому що нам в деталях розповіли, як приймалося рішення. Це було відповідне засідання а-ля ситуативної кімнати, потім передвиборчого штабу партії регіонів, де соціологи сказали, що для того, щоб підвищити рейтинг, і вони порахували від 3 до 5%, треба, не входячи в деталі, що там в цьому законі написано, чи можна його виконати, а скоріше за все не можна виконати, бо це фантастичні кошти. Ну, уявіть собі, що треба, наприклад, все судочинство перевести на там 3-4 мови в певних регіонах, не на одну, а на 3-4 мови. Судочинство, документи податкової, реєстрації там підприємництва і так далі, так далі. Тільки одної паперової роботи це сотні мільйонів гривень. Що ми там, как би, для лохов, значить, на час виборчої кампанії це приймемо, але реалізовувати це, умовно кажучи, не будемо. І це, ну, якби, політтехнологічне завдання було поставлено, любою ціною проголосувати.